Це е, про створення робочої групи щодо е, проблем незаконной торговли алкоголем. Все вы знаете, что у нас большое количество мафов э, на микрорайонах, которые в ночное время торгуют алкоголем, торгуют его э, и детям, и непол- то есть неполнолетним. Э, Соответственно, растет и преступность, постоянные с- э, драки возле этих мафов, постоянно засорена территория. Э, Сейчас э, мы поднимаем вопрос по мафам. э, Один из таких самых ярких – это Орджоникидзе два, магазин «Маяк». Э, На нем постоянно, там же находится рядом игротека, э, игротеки постоянно пос- э, пьяные подростки, вокруг домов находятся, я не знаю, как бульбуляторы, шприцы, э, возле стоянки магазина «Маяк», возле этого ма- мафа постоянно паркуются такси, привозят туда со всей мытницы, со всего э, микрорайона, получается, Седова, людей в ночное время за покупкой спиртного. Мы просим э, сотворить рабочую группу. Также просим, чтобы э, депу- м, депутаты проголосовали решение о запрете торговли алкоголем в ночное время после десяти, то есть не давать им дозволов на круглосуточную торговлю. Э, Могу зачитать. На сьогоднішній день в місті Черкас існує велика кількість точок МАФів, що е, займаються незаконною торговлею алкоголем.
Тому що тут, очевидно, не один документ потребує зміни, коригування. Це і треба і змінювати правила розміщення тимчасових споруд. Тут, напевно, треба змінювати і вносити зміни в регламент міської ради, можливо, в регламент виконавчого комітету, бо там якби теж регламентуються позиції, які стосуються е, узгодження часу роботи об'єктів торгівлі. Можливо, ще якісь, якась низка е, документів. Тому я б пропонував без голосу це не приймати, а доручити департаменту економіки підготувати всі зміни і, скажімо, там в двотижневий, двотижневий термін направити на розгляд міської ради. Немає заперечень?
За два тижні, а не за півроку, як у нас це все відбувається. По півроку готуються проекти рішень.
Продажу алкоголя, а заборона роботи після двадцять другої нуль нуль.
Просто если мы ограничиваем именно работу, им не интересна сама торговля, вы поймите сами. Люди будут покупать в обычных магазинах, тем же самым, я не знаю, Деликате, в Сельпо, без разницы. В ночное время мафам не интересно, они сами уйдут с этих мест. Вот и вся ситуация.
Если контроля нету, возьмем над этими мафией, запрет, не запрет, они все равно будут работать.
Хочу поддержать депутата Зарю о том, что надо принять по этому вопросу решение сейчас. А объясню почему. Во-первых, сейчас поднят вопрос о лично моем округе, где я являюсь депутатом, и я по этому объекту игротеки делал не одна, один раз депутатские за- за- обращения.
Вже, дивіться, дванадцять, дванадцять, дванадцять хвилин ми слухаємо звернення одного депутата.
Не маяки. Этот МАФ принадлежит.
Це при тому, що ще троє записалось, і, напевно, ще з'явилося.
Игротека — это мало.
Тютюнових виробів, пива, алкогольних напоїв в тимчасових спорудах. Взагалі заборонити реалізовувати тютюн, алкоголь і пиво в тимчасових спорудах міста Черкаси.
Так далі, так далі.
Сергей Олегович, это будет ВОЗ, а и ныне там. Давайте э, решим один раз. Сегодня соберемся и решим просто. Запретим им в ночное время торговать.
Шановні колеги, Іван Васильович, я прошу, якщо так ви ставите питання, значить тоді вам треба брати слово, коли ми будемо обговорювати порядок денний, включати це питання до порядку денного і потім приймати рішення в рамках порядку денного, а не в режимі оголошення запитів і звернень.
Полностью всем. Да.
Ваш вопрос о том, щоб запретить мафам.
Ночное время торговать, э, не ночное время, э, по регламенту э, работы мафов до десяти часов.
Про... Зрозуміло суть питання? Ставлю на голосування.
Чтобы они могли.
Хто за? За цей проект рішення. Заборонити мафам працювати після двадцять другої нуль нуль.
Нет.
Та ні. Ні, так за, а, а воно чинне буде, Сергій? А воно чинне буде, що ж за?
Ні, не буде.
Не буде, конечно.
Хто проти?
І ставте в порядок денний. Давай в порядок денний.
Хто утримався?
Слышали то, что я зачитывал? Я еще раз говорю.
Я тогда отвечаю на ваш вопрос. Вы сказали, что есть проблема очень большая в подвале, в котором находится.
Да. Не подвале.
Плюс в подвале туда свозятся шприцы, туда свозятся все. Чего вы не...
І бульбулятори. Шановні колеги, я перепрошую.
Есть милиция, пускай это все делает.
Вы не выдергиваете, Роман.
Да я не передергиваю.
Я говорю про другое. Я говорю, что вас...
Вы сказали, что самая большая проблема в подвале, в игротеке.
Нет, перестаньте.
Ну надо закрыть все ларьки.
Я вам еще раз рассказываю, что...
Я триста питань сьогодні на розгляд виноситься. Ми шістнадцять хвилин обговорюємо ніщо. Я просив би, шановні депутати, будь ласка, почитайте регламент роботи міської ради. Все, що ви зараз пропонуєте, якісь рішення і так далі, вони абсолютно не будуть мати ніякої юридичної сили. Виступати треба тоді, коли це питання має розглядатися. Якщо ви пропонуєте проект рішення розглянути, то вам треба це питання включити в порядок денний. І пропонувати це треба тоді, коли головуючий на сесії оголошує питання, які внесені до порядку денного, і тоді ви можете ініціювати, щось звідти вилучити, щось туди довключити. Зараз ви можете оголосити запит, звернення, і на підставі цього міська рада може цей запит чи звернення спрямувати міському голові, прокурору, начальнику міліції і так далі, і так далі. Все, більше зараз нічого в цей період роботи ми робити не можемо. Ну на що ми витрачаємо час? Нам треба зміни в бюджет зробити, бо ми не приймемо сьогодні дев'яносто мільйонів, не зможемо закрити заборгованість е, по газу. Нам треба зміни в бюджет прийняти. А ми будемо обговорювати Ті рішення, які все одно сьогодні не готові, не будуть прийняті. Департаменту економіки протягом двох тижнів підготувати проекти відповідних змін до е, рішень міської ради і винести на розгляд міської ради питання щодо обмеження часу роботи малих архітектурних форм і продажу алкогольних і тютюнових виробів в малих архітектурних формах. Хто за таке доручення, прошу голосувати.